У них існують питання про те, куди вони рухаються і хто вони, який шлях Росії. І зараз увага, зараз увага, всі, хто казав НАТО нет, Україні не надо в Європу, увага, приготуйтеся, готуйтеся, вам треба буде зараз обоссаться.
А ты себя продуктом какой культуры больше ощущаешь?
Я продукт русской культуры, а русская культура — часть европейской культуры. Вот я это так ощущаю. Я, кстати, не считаю русскую культуру как бы ориентированной на восток. Я считаю, что она ориентирована, в принципе, на запад, это часть Европы. Вот. Я продукт русской литературы, <laughs> в первую очередь. Ну так, опять же, русская литература, она очень завязана на европейскую литературу, где-то подражательно, где-то впитывательно, да, то, опять же, это часть какого-то большого европейского пути.
Дуже так цікаво дивитися, коли зараз Богомолов починає формувати, це чоловік Собчак, та, режисер, він починає формувати, типу, консервативне крило, типу, консервативне крило у них там, яке, по суті, передасться нашим. У нас теж така херня скоро з'явиться. Він це починає формувати в той час, коли багато українців, багатьом українцям, яких використали на Донбасі, в Донецьку, Луганську, яких всіх розповідали НАТО нет, ви не Європа, наш путь Росія і так далі і тому подібне, а Росія йде в Європу. Тобто, зрозумійте, як людей роблять лохами. Вони кажуть, нам в Європу не надо, нам надо з Росією. А Росія йде в Європу. Тобто, долбойоб, ти знаходишся ближче до Європи. Іди напряму в Європу. Нет, оно, блядь, дебільне, сука, іде в Москву, знаходить тобі там хазяїна, а хазяїн іде і його веде в Європу. Розумієте, в чому парадокс? Які дебіли у нас живуть, які дебіли можуть брати зброю, аби боронити своє право, блядь, быть русскоязычным, Україна нет, да? Європа нет. НАТО нет. Ну це ж, е, ну це, знаєте, воно місцями смішно, місцями, ну, не дуже смішно. Да, вони вважають себе частиною європейської культури. І дійсно багато росіян вважають себе частиною європейської культури. І дійсно вони будуть йти в Європу. І дійсно їхній інтелігенції, дійсно їхній аристократії, і дійсно їхнім вершкам Треба Європа. Вони хочуть жити е, на вілах в Європі. Вони хочуть жити в Європі. Вони, вони туди прагнуть. І вони туди будуть іти. Але своєму плебсу, ну, вони особливо його нічого не питають. А от українському, там, певному плебсу, вони закидають ідею: ні, не підтримуйте асоціацію з Європою, ні, не треба, не треба, не треба. От коли ми, русські, прийдемо в Європу, тоді ви до нас приєднаєтесь. Ви ж розумієте, що корпоративний центр у нас знаходиться в цьому регіоні, знаходиться в Москві. Дуже багато продуктів, дуже там різні ел джі, різні і так далі. Head office, регіон, ну, є head office, який може знаходитись там, ну, в державі, де компанія саме облаштована. Але ж є регіон Африка, регіон Північна Америка, регіон Південна Америка, регіон Європа, і є регіон Раша. Так от справа в тому, що регіональний центр, який відповідальний за Україну, це не Європа, а Раша. Якщо ви будете, скажімо, намагатися там достукатися до вищого керівництва, ви якби дійдете там в Україні до Києва, потім після Києва ви не дійдете там кудись там до Америки і так далі. Ви підете до регіонального центру в Москві. І так багато з багатьма компаніями. І е, от цю ситуацію з Європою нам теж намагаються, ну, зробити. Ну от вони вважаються європейською культурою. Богомолов вважає, їм треба в Європу. Ну, я ж тоді проти. Але мені це одразу нагадало одного такого типа, я його одразу включу, але спочатку Богомолова ще раз.
А ты себя продуктом какой культуры больше ощущаешь?
Я продукт русской культуры, а русская культура — часть европейской культуры. Вот я это так ощущаю. Я, кстати, не считаю русскую культуру как бы ориентированной на Восток. Я считаю, что она ориентирована, в принципе, на Запад, это часть Европы. Вот. Я продукт русской литературы, <laughs> в первую очередь. Ну так, опять же, русская литература, она очень завязана на европейскую литературу, где-то подражательно, где-то впитывательно, да, то, опять же, это часть какого-то большого европейского пути.
Последние три недели мы с вами свидетели очень важных событий. Антирепрессивный дискурс наконец сбросил свои обманчивые маски и обнаружил свое подлинное лицо. Мы с вами увидели, что различные формы борьбы с расизмом, тоталитаризмом, с различными формами репрессий, угнетений оборачиваются борьбой за власть, борьбой жесткой и беспощадной, и что сторонники этих антирепрессивных движений не щадят никого, не пощадят историческую память и даже не пощадят здравый смысл.
Россия создала величайшую цивилизацию. Русскую литературу, многие вещи хорошо знают на Западе. Но это западный продукт в России. Это Санкт-Петербург, а не Москва.
Да.
Все, что лучшего создала русская цивилизация в девятнадцатом, в начале двадцатого века, вплоть до Серебряного века. А потом вот эта инженерия, фантастика и все прочие-прочие вещи, это адаптация западного проекта. А это значит...
Да, марксизм как-то не российский проект, не русский, да.
Не российский, начиная не только марксизм, я имею в виду вообще Санкт-Петербург.
Да, да. Ну, даже марксизм, да.
Чайковский, там, да не знаю, Тол- Толстой, да, и там, не знаю, Петербургский Серебряный век, там, Блоки с Вячеславом Ивановым, и там Ахматовой и так далее.
Достоевский, да.
Все западный проект. Противостояние Западу — это шизофрения.
Самоубийство.
Самоубийство.
Да, да, они європейці.
А ты считаешь, что у нас интеллектуальные элиты или вот эти те самые пролетарии умственного труда, они достигли уже, а, они абсолютно inline с тем, что западная тусовка об этом думает? То есть у них такой же подход?
Нет, нет, дело не, дело не в этом.
Или просто они повторяют это? Для меня всегда было секретом. Ты же понимаешь вопрос, да? Вы же на самом деле так не думаете. Зачем же вы киваете головой, ставите лайки?
Я понимаю, я тебе, я тебе точно не могу это объяснить. Я могу это объяснять так, сяк, наперекосяк, желанием подражать, вечной зависимостью, ощущением всегда другой цивилизации, европейской в данном случае цивилизации, как такой родительской цивилизации, желание, бесконечное желание одобрения этой родительской цивилизации. В конце концов, какая разница, почему так? В этом копаться можно бесконечно, а по итогу остается страх, который есть, который очевиден.
Коротше, нас тут в Україні готували до цього маніфестатора. Але дивіться, він каже, що це не просто російська культура, а що це одна цивілізація. Європа, Росія і Європа – це одна цивілізація, і що російська культура є європейською культурою, і що їм треба бути разом. І тут от цікаво, коли нам розповідали, що євроінтеграція – це погано, а коли Арестович нам розповідав про свій якийсь сімнадцятий проект, і що е, єврооптимістичний проект поганий, ні, ні, він знайде причину, він не так якось сказав, він мав на увазі, він знайде. Ми, типа, очевидно, неправильно зрозуміли, але нахіра нам отак от, да? Казати, що нам це не треба? Нахіра нам кажуть люди, які от в цьому всьому знаходяться, нахіра вони нам кажуть, що нам туди не треба. Люди, які туди, в принципі, йдуть. Ну ладно, Росія, я думаю, Богомолов не проти того, щоб Україна туди йшла, і багато русських теж, да, там кричать і так далі. Але просто я розповідаю, який цікавий сценарій виходить. Сценарій виходить те, що нас, всі проросійські сили, начебто утримують від євроінтеграції, коли самі намагаються туди інтегруватися якомога швидше. Начебто вони заздрять нам, що ми ближче до Європи, і вони не можуть так, блін, ми не встигаємо, тому ти стій, за хвіст нас тримають, намагаються вилізти, а потім, а все, доганяй, я перший зайшов на вечірку вашу, а це Україна зі мною шльондра якась причепилася, я перший приїхав, да, почепив її. Вау, круто, та ми перші можемо, нам не треба Росія. Ну це ладно. Але дивіться, найв... про цю культуру вони... Е... Про свою культуру, головною рисою російської культури вони бачать ось це.
Я, кстати, вообще считаю, что подражательная способность, миметическая способность — это одна из важнейших способностей в человеческом организме и большой дар. Поэтому, как в человеке, я считаю, это, ну, известно, что ребенок обучается через подражание. В принципе, в человеке, я считаю, это важным элементом. Наблюдать, впитывать в себя, подражать. Мы подражаем тому, что нам нравится, и тому, что мы находим в себе сходным, вот, что откликается в нас. Поэтому также я и в культуре считаю подражательную способность очень важной. В русской культуре очень высокая, кстати, подражательная способность. Это очень круто, это очень большое достоинство русской культуры. Это, мне кажется, очень от многого нас страхует, от замыкания тотального в себе. Мы не замкнемся в себе, как хотят, там, допустим, некоторые почвенники, такие ультраконсерваторы.
От він каже, що великий плюс російської культури в її мімікрії. Давайте розберемося з вами, що таке а, руська культурна мімікрія. Наслідування, копіювання. Ми зрозуміли, вони талановиті, у них гарно вийшло з борщем, у них гарно вийшло з Руссю, у них гарно вийшло з прапором голландським, у них гарно вийшло... Що у них гарно вийшло? За багатьма фольклорними нашими речами. Ми, от як Україна, знаємо. Ми зараз бачимо, як нуворіші теж прекрасно намагаються мімікрувати. Ми бачимо різних Панасенкових, які, типа, я італьянець, я француз. Причому, знаєте, я англічанин. Приїжджають тут ці русські мімікровані англічані в Англію, і ти на них дивишся і думаєш, єбать, таке можливо. Да, мавпування. Мавпування – це дар. Так от, знаєте, є наслідування, як ти здатний вбирати в себе, розуміти його суть, вбирати суть. Ну, якщо за українцями суть більш-менш вбирання суті з інших культур спостерігається навіть в еміграції, навіть видно, як вони приїжджають, як вони інтегруються, стають тією нацією, то ми бачимо у росіян, що вони дійсно мають талант і є успішними в копіюванні не суті, а форми.
Так, панти їхні дорогі. І так їхні панти можуть бути справжніми, саме на, на от всі в деталях відтворені. Але людина тупо мавпа, людина цим не живе, вона не відчуває цього персонажа, вона не розуміє, як цим жити. Саме тому ми всі прекрасно знаємо, що російський театр є дуже експресивним, дуже красивим по формі, але він є, сука, пустим. І від цієї пустоти хочеться ригати, тому що у них актори мертві, і їхніх акторів вчать грати, типа, там якусь суть. Але це форма. Ми бачимо, що вони роблять говно. І єдину суть, яку вони можуть своїм акторам вкинути, це, це зіграти страждання. Такі різні речі. Боль. Вони інших емоцій не розуміють. Вони... Це не театр почуттів, не театр відчуттів. Це театр у них емоційних якихось реакцій. Реактивних реакцій. Ну, не знаю, може я перегинаю палку, але гадаю, те, що російська культура заявляє про те, що вони від Заходу, від Європи увібрали все найкраще і прямо в собі зараз все це закумулювали. Не казав би я так, тому що вони не здатні це все увібрати. Вони тупо, як орда, може, як от, знаєте, як ем, первісні племена, коли там приходили до них конкістадори чи ще щось, можуть просто тупо мавпувати це все, не розуміти цього смислу і створювати свою якусь культуру, шамансько-ординську культуру, де вони там от якийсь збочений смисл у них іде, а значення смислів вони, вони не знають. Ні, вони можуть знати смисли, значення, можуть цим всім захоплюватися і так далі. Але людина, яка мертва, не здатна оживити персонаж. А вони тупо багато хто мертві. Тому все, що вони можуть бути, так це не мімікрувати, а тупо бути рагулями. І такі персонажі дуже часто з'являються у Тані в ефірах, де люди намагаються зіграти форму, стати формою, відповідати якійсь формі, а не суті. Рагуль – це та людина, яка намагається бути городським русським. Ось це Рагуль. Рагуль – це та людина, яка намагається відмовитися від своєї первинної природи. Це Рагуль. Рагуль – це та людина, яка готова себе вбити, аби відповідати якомусь стандарту і якимось Культурним цінностям і виду певному культурному. Це рагуль. Це духовний рагуль. Русські не мають потужної культури, нічого вони не увібрали. Вони змавпували, і вони є найбільшими рагулями на цій планеті.